Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Ми з Боною раді вас вітати на нашому занятті. Малята, подивіться, до нас завітала Оксанка. А Оксанка сьогодні дуже весела. Вам цікаво чому? Давайте запитаємо у неї. Як ми можемо запитати, що ми можемо сказати? Вірно. Ми можемо запитати, чому вона така весела, попросити поділитися своєю радістю або сказати, що нам цікаво дізнатись про її радість. Діти, Оксанка із задоволенням вам розкаже. Вона рада, тому що повертається її тато з відрядження. Ось його фото. Малята, як ви гадаєте, хто зображений на цьому фото? Так, чоловік у морській формі. А що це за форма? Чому він так одягнений? Вірно, тато нашої Оксанки моряк, капітан. І він працює на великому морському кораблі, який ви можете помітити за його спиною. Діти, ви бажаєте більше дізнатися про це? Добре, тож давайте відправимось у порт. Порт – це домівка для різноманітних кораблів. Тож, давайте подивимось, які кораблі є у порту. Я буду вам показувати транспорт і його називати, а ви повторюйте за мною. Лайнер, човен, гідроцикл, яхта, вітрильник, корабель, теплохід, катамаран, баржа, Катер. Молодці, малята, ви гарно впорались. Але нашій Оксанці вже час бігти, зустрічати тата. До нових зустрічей, малята!